Вітаю вас, любі школярики, на уроці математики. Сьогодні працюємо над темою додавання виду триста п'ятдесят плюс сто сімдесят. Відкриваємо прості зошити, записуємо сьогоднішнє число «Класна робота». Записали каліграфічну хвилинку, число двадцять сім. Цілий рядок, гарно, красиво, акуратно. Відкриваємо підручник на сторінці двадцять вісім. Працюємо з першим номером. Вибери в кожному ряду такі дві кульки, які в сумі дають сто. І так, дивимося. сорок і шістдесят. Другий ряд. тридцять плюс сімдесят. Третій двадцять плюс вісімдесят. І четвертий ряд дев'яносто плюс десять. Молодці, справилися. Перевіряємо. Завжди ставте на паузу, щоб перевірити свої знання. Слідуюче завдання: вибери в кожному ряду такі дві кульки, які в сумі дають двісті шістдесят. Ставимо на паузу. Перевіряємо. двісті тридцять плюс тридцять. Другий ряд двісті десять плюс п'ятдесят. Третій ряд сто сорок плюс сто двадцять. Четвертий ряд сто вісімдесят плюс вісімдесят. Слідуюче завдання. Вибери в кожному ряду, ряду такі дві кульки, які в сумі дають сімсот вісімдесят. Ставимо на паузу. Перевіряємо. п'ятсот п'ятдесят плюс двісті тридцять. п'ятсот сімдесят плюс двісті десять. Третій ряд шістсот шістдесят плюс сто двадцять. І четвертий ряд шістсот дев'яносто плюс дев'яносто. Слідуюче завдання: вибери в кожному ряду такі дві кульки, які в сумі дають тисячу. Ставимо на паузу. Перевіряємо. Перший ряд сімсот плюс триста, другий ряд п'ятсот шістдесят плюс чотириста сорок, третій ряд дев'ятсот десять плюс дев'яносто, четвертий ряд шістсот дев'яносто плюс триста десять.
Підручнику номер два. Ми сьогодні з вами розглянемо способи додавання триста п'ятдесят плюс сімдесят. Можна додавати двома способами. До триста п'ятдесят можемо додати спочатку сто, а потім сімдесят. Отже, другий доданок розкладаємо на розрядні доданки сто плюс сімдесят. триста п'ятдесят плюс сто буде чотириста п'ятдесят, а чотириста п'ятдесят плюс сімдесят буде п'ятсот двадцять. Другим способом можна виконати ось так цей вираз. Можна триста п'ятдесят розділити на розрядні доданки на триста і п'ятдесят, сто сімдесят також розділити на розрядні доданки, це сто і сімдесят. Тоді сотні додаємо до сотнів, це триста плюс сто, десятки додаємо до десятків, п'ятдесят плюс сімдесят. Одержані сотні чотириста додаємо те, що ми одержали при додаванні десятків, це сто двадцять. Одержимо п'ятсот двадцять. Потренуємося обчислювати усно двома способами. чотириста дев'яносто плюс сто буде п'ятсот дев'яносто, п'ятсот дев'яносто плюс двадцять буде шістсот десять. чотириста дев'яносто плюс сто двадцять ділимо на розрядні доданки. чотириста плюс сто буде п'ятсот, дев'яносто плюс двадцять буде сто десять. Одержимо шістсот десять. двісті сімдесят плюс шістсот шістдесят. двісті сімдесят плюс шістсот буде вісімсот сімдесят, плюс шістдесят одержимо дев'ятсот тридцять. двісті сімдесят плюс шістсот шістдесят додаємо сотні, двісті плюс шістсот буде вісімсот, сімдесят плюс шістдесят – сто тридцять, одержимо дев'ятсот тридцять. Продовжуємо обчислювати усно. Будь ласка, поставте на паузу і самостійно обчисліть. Перевіряємо. п'ятсот сорок плюс двісті шістдесят буде вісімсот. Другим способом вісімсот. триста вісімдесят плюс триста вісімдесят. Одержали сімсот шістдесят. І другим способом теж сімсот шістдесят.
Тренуємося обчислювати усно, поставте на паузу. Перевіряємо. вісімсот сімдесят плюс сто тридцять буде тисяча. І другим способом теж тисяча. Слідуюче завдання номер чотири. Оксанин дідусь працював у цирку. Він багато знає про цирк. Оксану цікавить, скільки годин щодня тривають тренування в цирку. Це можна дізнатися, якщо визначити, скільки виразів мають результат п'ятсот п'ятдесят. І так, сто тридцять плюс триста двадцять. Так. Вибачте, будь ласка, за технічні неполадки. І так, додаємо сто плюс триста буде чотириста п'ятдесят. шістсот мінус п'ятдесят буде п'ятсот п'ятдесят. От уже перший приклад є п'ятсот п'ятдесят. чотириста дев'яносто плюс шістдесят буде п'ятсот п'ятдесят. Вірно, другий приклад. чотириста дев'яносто плюс шістдесят. Обчислили. двісті плюс п'ятсот тридцять. Буде сімсот тридцять. Так, сімсот вісімдесят мінус двісті двадцять. сімсот вісімдесят мінус двісті буде п'ятсот вісімдесят. Мінус двадцять буде п'ятсот шістдесят. дев'ятсот п'ятдесят мінус чотириста буде п'ятсот п'ятдесят. п'ятсот сорок дев'ять плюс один п'ятсот п'ятдесят, вірно, і триста шістдесят плюс сто дев'яносто буде п'ятсот п'ятдесят. Тож, скільки ми одержали правильних відповідей? п'ять, вірно. Тому тренування в цирку щодня тривають п'ять годин. Так, слідуюче завдання. Оксанин дідусь працював у цирку. Він багато знає про цирк. Оксану цікавить, яка відстань від арени до купола одеського цирку. Якщо цю відстань збільшити у десять разів, то отримаємо число двісті двадцять. Склади і розв'яжи рівняння. Отже, невідоме число х збільшимо в десять разів рівно двісті двадцять. Щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює двісті двадцять поділити на десять. Х дорівнює двадцять два.
То яка відстань? Так, вірно, двадцять два. Далі, Оксанин дідусь працював у цирку, він багато знає про цирк. Оксану цікавить, який діаметр має арена цирку. Діаметр циркової арени тринадцять метрів. Добери вирази відповідні дії, щоб отримати це число. Перевіряємо. Так, не забувайте ставити на паузу. Будь ласка, слідуючий приклад. Перевіряємо. Ось так має виглядати вирази. Ну, а зараз працюємо із зошитом. Відкриваємо зошит на сторінці десять. Перший номер. Стандартна відстань від купола до арени становить сто вісімдесят дециметрів. В одеському цирку двісті двадцять дециметрів. На скільки метрів довша відстань від купола до арени в одеському цирку? Будь ласка, поставте на паузу, подумайте і запишіть. Так, перевіряємо. двісті двадцять мінус сто вісімдесят дорівнює сорок дециметрів. Слідуюче завдання. Для цирку закупили триста п'ятдесят кілець для жонглювання, а тарілок на сімдесят більше. Скільки тарілок закупили для цирку? Ставимо на паузу. Перевіряємо. Якщо на більше, що потрібно зробити? Вірно, додати триста п'ятдесят плюс сімдесят буде чотириста двадцять тарілок закупили для цирку. Слідуюче завдання: на тренуванні із чотирьохсот кидків м'ячів у сітку було триста шістдесят влучень. Скільки разів м'ячі не влучили у сітку? Ставимо на паузу, думаємо, записуємо, перевіряємо. чотириста мінус триста шістдесят дорівнює сорок разів. Слідуюче завдання номер два. Нам потрібно обчислити зручним способом. шістсот сорок плюс двісті вісімдесят. Сотні додаємо до сотень, десятки до десятків. І так, шістсот додати двісті буде вісімсот, а сорок додати вісімдесят буде сто двадцять. Одержимо дев'ятсот двадцять. Слідуючий вираз сто вісімдесят плюс п'ятсот шістдесят. сто плюс п'ятсот буде шістсот, вісімдесят плюс шістдесят буде сто сорок. Одержимо сімсот сорок. триста сімдесят плюс триста сімдесят. триста плюс триста буде шістсот, сімдесят плюс сімдесят – сто сорок. Одержимо сімсот сорок. Перевірили. Давайте розв'яжемо з вами задачу. Поні пройшов усього дев'яносто кругів, покатавши по черзі тридцять дітей. Кожного однакову кількість кругів. Скількох дітей покатав поні, пройшовши двадцять сім таких кругів? Давайте перевіримо. дев'яносто поділити на тридцять, тобто три круги, одна дитина. двадцять сім поділити на три, дев'ять дітей покатав поні, пройшовши двадцять сім таких кругів. Запишіть, будь ласка, відповідь. Ну що ж, дітки, ви сьогодні були молодці. Дякую вам за співпрацю. Не забувайте завжди ставити на паузу та перевіряти свої знання. Будьте самостійними. Я дуже рада, що ви сьогодні працювали зі мною. А зараз записуємо домашнє завдання. Сторіночка тридцять, номер п'ять і шість – це у підручнику, а в зошиті сторінка одинадцять, номер чотири та п'ять. Давайте ми перевіримо свої знання і подумаємо, що вам вдалося, що ні, що ви зробили з моєю допомогою, а що зробили самостійно, чи може у когось були помилки, чи ви відразу е, завдання зробили. Я маю надію, що вам сьогодні було зі мною дуже просто. Бажаю вам мирного дня, бережіть себе. До побачення!